Добрий день, друзі! Компанія Мотор. У огляді будуть у нас кентаврики. Кентаврики — це саме популярні трактори, напевно, сьогодні у нас в Україні. Чому? Тому що доступна ціна. 2800 доларів коштує трактор, він іде з фрезою, з плугом в комплекті. Дійсно 20 конячок, двигун 11.05, водяне охолодження, 6 вперед, 2 назад, повишена, понижена передача, широка резина, передня резина йолочка, регулювання передньої колії, регулювання задньої колії. Дуже класний трактор. І такі трактора зараз купують, розбирають і замовляють усі, у кого є огороди. Чому? Тому що з мотоблоком вже западлянку працювати, то можна взяти собі мототрактора і працювати вже на мототракторі. Тому що це буде швидше, менш навантаження на спину та ціна буде відрізнятися, да, від мотоблоку буде відрізнятися, але це повноцінний вже йде міні-мототрактор. А що таке? У нього йде фреза 1,20 м, у нього йде плужочок двохкорпусний, у нього є понижаюча передача, у нього є ручний газ, у нього є електростартер, у нього є генератор, акумулятор, усе, що потрібно для користування трактором. Також гідравліка гідравлічна, вона йде з плаваючим режимом, тобто угору підіймає, униз задавлює, та плаваючий режим можемо переводити на плаваючий режим та працювати з фрезою, з плугом, з культиватором, з картофеля-сажалкою, окучником та ще доповнительним обладнанням, да, як кажуть. Оці от тракторці зараз коштують по акції 2800 доларів. І ви можете саме зараз замовити, і ми вам привеземо прямо додому. Без предоплати, без скритих платежів привозимо додому товар. Дома подивитесь та дома розрахуйтесь. Водій вам вигрузе, розкаже, покаже та й розрахуйтесь. Оці от тракторці зараз є по наявності, там є зелений, синій колір, червоненькі десь повинні бути, а напевно вон вони стоять, червоненькі кольора. І отакий от тракторець можна замовити, та ми можемо привезти вам додому такий тракторець. Кому цікаво взяти собі нормального помічника, записуйте номер телефону, заходьте на сайт або дзвоніть сразу до менеджера та замовляйте. Дуже вам дякую за огляд. Компанія Мотор кожен день випускає ролики. Підпишись на канал та дивись, яка техніка появляється нова, яка ремонтується, яка приходить, яка купується, опис техніки, як обслуговується. Все це ви можете знайти на нашому каналі. Дуже-дуже дякую і гарного вам дня!